Білгородністровський економіко-правовий коледж з 2 по 30 вересня проводить набір абітурієнтів на навчання за заочною формою на спеціальності: товарознавство та комерційна діяльність, бухгалтерський облік, виробництво харчової продукції. Детальніше про цей навчальний заклад дивіться у наступному сюжеті. Вже три роки, як у Білгородністровську, працює економіко-правовий коледж, створений на базі кооперативного технікуму. Перейнявши кращі традиції та впровадивши сучасні технології навчання, економіко-правовий коледж випускає фахівців за такими спеціальностями як правознавство, бухгалтерський облік, виробництво харчової продукції, товарознавство та комерційна діяльність у митній сфері. Дві нових відкрили спеціальності в прошлом году ліцензували. ета. Це маркетинговая деятельность и оценочная деятельность, то бишь такие специальности, которые востребованы на рынке. Мы стараемся в ногу идти на рынке образования, чтобы быть конкретно наших выпускников, чтобы могли идти і бути на ринку Білгородністровський економіко-правовий коледж приймає як випускників 9, х так і 11 х класів. Термін навчання залежить від спеціальності. Для тих, хто бажає отримати освіту паралельно з трудовою діяльністю, коледж пропонує заочну форму навчання. Також у нас є заочне відділення по трьом спеціальностям: бухгалтерський учет, комерційна діяльність сфері і технології пищі. Уже саме там тобі те то можна учитися безтриват производства. Усі студенти проходять виробничу практику, де мають шанс проявити себе з найкращого боку та отримати роботу. База відпочинку та заклади громадського харчування чекають на кухарів та технологів, торгові компанії на товарознавців, банки та комерційні структури на бухгалтерів. Що стосується юридичного факультету, це прокуратура, суди, міліція. Юстиция, юридические отделы в администрации, то бишь очень обширный спектр. Найвищим попитом серед абітурієнтів користується спеціальність правознавство. бажаючих бути юристами традиційно більше аніж бухгалтерами. Продовжує Олександр Чайковський. Втім, у коледжі постійно відкриваються нові спеціальності цього року. Вдруге проводиться набір на підготовку майбутніх оцінювачів та маркетологів. Окрім цього, в рамках спільного проєкту з Полтавським університетом економіки і торгівлі, що також входить до системи споживчої кооперації, відкриваються додаткові можливості для бажаючих отримати вищу освіту. Наши дети, выпускники уже, да, могут по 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 получать образование в нашем колледже, не отрываясь не ехать в Полтаву. Заочне дистанционне навчання. коледж живе активним життям, спортивні секції, сучасна бібліотека, художня самодіяльність. Іногороднім студентам надається гуртожиток. Економіко-правовий коледж добре відомий серед абітурієнтів. Тут є навіть студенти з Києва та інших обласних центрів країни. Хоча найбільшим попитом навчальний заклад користується серед випускників Одещини. В основному це Білгород-Дністровськ, це Сарата, це Арциз. Це Біляєвка, в принципе, Тарбунари, Тарутіна. районные районні центри, місця, вони дають нам потенціальних наших клиентов, наших абітурієнтів. Майбутній кухар, студент третього курсу Костянтин Синіцин, зізнається, у його спогадах про навчання у коледжі залишаються тільки позитивні моменти. А як після школи прийшов, я не знав, що такое сесія. А старший курс ходить, сісія, сесія. Як почнуть думати, О, це ж сесія, как я її здам? Кажется, що не здам, но здаю. Все, получается, хвалят. В цьому полягає і одне із завдань коледжу, резюмує Олександр Чайковський підготувати спеціалістів не лише до роботи, але й до життя. Ждем абсолютно всіх випускників школ, абітурієнтів, ждемо роботників, які вже працюють і раніше отримали. Будемо раді всім, ми гарантуємо качественне образование, гарантуємо что будет хорошая данная база знаний, будет хорошая дана база практики, и что они будут востребованы и конкурентоспособны на рынке трудов. Мы рады всех видеть. Добро пожаловать в нас экономика правовой колледж.